Блокпости сил АТО під вогнем терористів. Бойовики обстрілюють з мінометів та артилерії наші КПП. Терористи мінують дороги, якими пересуваються колони українських вояків. Неподалік села Червона Зоря на Донбасі на фугасі підірвався БТР. П'ятеро солдатів зазнали поранень. У цьому ж районі на закладці підірвався і БМП. Двоє вояків загинули. Сили АТО пішли вперед, фронт перемістився. Олександр Моторний відшукав крайній наш пост. Сашко, що ти бачив, власне, як далеко пішла лінія фронту від Слов'янська?
Руслане, привіт. Насправді територія українського сходу, де продовжуються нині активні бойові зіткнення, впродовж останніх 48 годин ще трохи зменшилась. Вільної від бойовиків України, простіше кажучи, стало більше. За напрямком Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка, крайній опорний пункт силовиків тепер розташований на відстані трохи більше 40 кілометрів від Донецька. На ростовській трасі територія підконтрольна силам АТО окреслюється виїздом із Артемівська. Далі 32 кілометри умовно неконтрольованої землі. Там немає блокпостів і це шлях на Горлівку, яку своєю чергою продовжує утримувати підконтрольне Безлеру угрупування бойовиків. Мало того, воювати за Горлівку дуже непросто, адже у місті зосереджено багато промислових, насамперед хімічних підприємств. Відповідно, у разі спроби штурму Горлівки одразу виникає ціла низка додаткових загроз. З іншої сторони, просування українських військ вперед загалом на схід та південь Донеччини останні 24 години легким теж не було.
За минулу добу ми маємо 3 чоловіка загибло і 27 чоловік поранено. Вчора на фугасі підірвався БТР-80. Там маємо втрати. Під обстріл попав Урал з спецпризначенцями. Там також були вбиті і поранені.
Ми дійсно були нині на новому, фактично щойно побудованому українському блокпості. Далі за ним ще не звільнена і не підконтрольна загоном АТО територія Донеччини. Сама ж траса на Донецьк була проїзною всю першу половину доби. Натомість після другої години дня, казали люди, які повертаються із Донецька, далі Ясинуватою проїзд закрили, адже на околиці Донецька розпочався запеклий бій.
Стрельба началась, может быть, поэтому.
А где, в каком районе?
В районе аэропорта вроде.
Это вот сейчас буквально, да?
Да.
Є інформація, що за інтенсивністю канонади сьогоднішнє протистояння можна порівняти із першими боями за міжнародний Донецький аеропорт місячної давнини. Люди кажуть, що у напрямку летовища близько 15-ї висунулося щонайменше два танки, пара БТРів, пара КАМАЗів та більше десятка легковиків із бойовиками. Так само були відомості, що у напрямку Карлівки із Донецька вийшли 8 танків терористів. На самому блокпості за Костянтинівкою тепер очікують можливого нападу та спроби прориву терористів зі сторони Дзержинська. І саме у тому напрямку періодично розвертають усю наявну на блокпості зброю.
На ту сторону там он Дзержинск стоит, там тоже есть там блокпост такой. Вчера они там мост подорвали, когда мы сюда переехали.
Ну, там было нападение со стороны Дзержинска. Там у нас блокпосты стоят, то было нападение совершено. То теперь у нас в основном все орудия туда держат.
Треба сказати, що людей їде із Донецька тепер у напрямку Костянтинівки чимало, вони доволі налякані, але ставлення більшості, переважної більшості до Збройних сил України за останній тиждень помітно змінилося і змінилося у кращу сторону.
Коротше, перепугані, одним словом. Я сам українець, ну що ви знаєте, перепугані їдуть і все розказують, все таку ситуацію. Кажуть, спасибо, що, ну, типу, українська армія прийшла. Стояли і в Криничках, і в Котовці, і, ну, де тільки ми не стояли, всі, ну, за українську армію.
Разом із тим, бойовики, які ще воюють під прапорами так званої ДНР, схоже, без діла сидіти не збираються. Після багатоденних дистанційних обстрілів житлових кварталів, спершу у Слов'янську із Краматорськом, а тепер вже й у Донецьку та Луганську, терористи зробили наступний крок у тактиці провокацій. Мало того, що вони ведуть тепер прицільні обстріли житлових будинків, так тепер ще й прагнуть переконати, принаймні візуально, місцеве населення у тому, що стріляють по цивільним урядові сили.
Обстрілюють мирних мешканців, застосовують для цього символіку Національної гвардії та Збройних сил, вішають прапори на свою техніку, використовують форму Національної гвардії, запевняють мирне населення в тому, що це атакує їх Збройні сили України.
Втім, воювати на стороні бойовиків охочих залишається дедалі менше. Напередодні навіть звернення було стрілка, його заява про 8 тисяч гривень зарплати кожному, хто візьме до рук автомат і зрадить свою країну. Але судячи з того, що чоловіків тепер відверто виловлюють на вулицях Донецька і силою примушують воювати на стороні ДНРівців, з бойовими кадрами у бойовиків серйозні проблеми.
Спасибо, будем тогда это попросим тогда Катю Михайлову пригласить людей республики, людей, которые компетентны и смогут ответить на эти вопросы.
Руслан.
Хотел бы еще сказать.
Дякую, Сашко. Олександр Моторний про лінію фронту, яка наблизилась до Донецька, і про життя на передових блокпостах.